Вітаю, друзі! Я майже місяць шукав відповідь на запитання, чому Вілкуляка все ще не у в'язниці, особливо після того, як голова військової адміністрації Дніпропетровської області приїздив до Кривого Рогу та щось там з'ясовував із гауляйтером, але так нічого і не з'ясував, тільки подякував.
Дякую окремо пану, де він? Олександру Юрійовичу. Олександру Юрійовичу теж.
Новорічна йолка.
У своїх пошуках мені вдалося дійти до співрозмовника, що наближений до Офісу президента, і почути відповідь, навіщо Зеленському Вілкуляка і які інші сили тут задіяні. Цього разу я не буду просити вас подивитись відео повністю, а одразу назву прізвища: Равін Лірон Едері та пан Мармер, разом із величезною купою інших так званих китів, які мають у власності величезні статки у Кривому Розі, здобуті завдяки Вілкуляці.
И это для меня самое главное.
До чого тут вони, зараз поясню, але спершу попрошу вас подивитись, чи ви вже підписані на мій канал, і якщо ще не підписались, обов'язково виправте цю прикру помилку, адже кількість підписників прямо пропорційно впливає як на якість контенту, так і на ту силу, яку мають ці відео.
И ты с этим ничего не сделаешь.
Підписались? Дякую. Тоді давайте розбиратись у цій ситуації разом. Для початку поговоримо про ставлення Зеленського до вілкулів та про те, чому він їх досі не прибирає. Я не буду посилатись на анонімні джерела, а просто нагадаю, що як тільки Володимир Олександрович став президентом, він відвідав Кривий Ріг
Якщо можна, ми люди дуже відкриті, так що запускайте людей.
і недвозначно натякнув діду Вілкулу, що має великі сумніви в тому, що він лишиться керувати містом і надалі.
Вы в 2020 году хотите быть мэром?
Договорились. Ну, наверное, и дальше.
И дальше?
Ну, конечно.
<laughs> Не уверен. <laughs> Куда, куда уж дальше?
Здравствуйте.
А потім був момент, коли формувалась політсила, яка мала на меті показати українцям нові обличчя та новий формат політики. Але не показала. Не буду говорити за всю Україну та за усіх депутатів «Слуги народу». Лише про криворізьких, але теж не про всіх. Тільки-но почалися такі рішучі зміни, я, як і більшість наших співгромадян, повірив у те, що можна все виправити. Повірив, що нарешті прийшли люди, які виріжуть цю ракову пухлину з нашого міста. Але не так сталося, як гадалося. Нові обличчя виявилися такими самими, як і старі, лише іншого кольору. Ще навіть не прийшовши до влади, вони почали будувати плани щодо того, хто і як буде грабувати Кривий Ріг замість Вілкулів. Вони приходили до виконкому, зустрічалися з дідом Вілкулом та вели розмови про те, щоб він віддав їм якісь бюджетні потоки під їхній контроль, шантажуючи тим, що мають доступ до президента.
Пришли люди и
Ви зараз маєте здивуватись, чому вони приходили до діда Вілкула, коли міським головою був Павлов. Це що, я помилився?
Ні, це не помилка. Павлов був номінальним міським головою для галочки. Усі або більшість стратегічних питань вирішували, як і раніше, вілкуляки, як і зараз.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Так от, розуміючи свою силу в Кривому Розі, вілкуляки послали куди подалі нахабних зелених, які планували їх посунути та грабувати місто самостійно.
Ну, например,
У якості прикладу розкажу вам коротеньку історію про те, як один депутат від партії президента зміг віджати стару будівлю біля швейної фабрики під демонтаж, а інший депутат намагався цьому завадити, але його попросили не смикатись, бо там були зав'язані гроші. Не всі про це знають, але ті, хто живуть поруч або часто там проїжджають, бачили, що недобудовані споруди в районі ШПФ вже кілька років розбирають.
при прямых лучах солнца.
Це стало можливим завдяки подачці, яку вілкуляки дали члену партії президента, а той передав це підприємцям, які за відкат погодились розібрати будівлю та віддати частину прибутку з продажу вживаних будівельних матеріалів тому самому депутату, який це все порішав. Інший депутат президентської партії не знав про договорняк і почав відстоювати справедливість, публікуючи в своїх соцмережах про це інформацію. Коли його колега до нього звернувся з проханням зупинити свої потуги, бо так треба партії, молодий і зелений депутат розлютився та навіть планував вийти з партії, але потім чомусь передумав. Таких історій дуже багато, і здебільшого вони пов'язані із невеличкими схемами, як, наприклад, схемка, у якій депутат від «Слуг» у центральному міському районі Кривого Рогу задурив людей тим, що він представник президента, і вони обрали його головою ОСББ. А потім побачили, що відбуваються типові вілкулячі схеми, коли на папері їм у двір привезли 8 тонн піску, а по факту півтонни. Коли грошей на балансі було 300 тисяч гривень, а потім вони кудись зникли. І цей депутат що? Правильно, залякує усіх тим, що він правий палець лівої ноги президента і нічого йому не буде.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Люди навіть до телеюзіка звертались, але що? Правильно, він нічого з цим не зробив. Бо сам зайнятий дріб'язковим піаром і пошуком, яке ще підприємство можна собі рейдернути під шумок. Бо він точно знає, що його політична кар'єра добігає кінця, і після перемоги, коли будуть чергові вибори, в нього залишиться лише те, що він собі придбав непосильною працею за ці роки. Тому не сильно напружується у допомозі людям, дбаючи лише про власне черево, ой, тобто генеалогічне дерево. Голова фракції партії Зеленського у Кривому Розі віджимав землю, щоб отримувати надприбутки, брав в оренду ті ділянки, які ну ніяк не можна було законно отримати. Навіть землю танкового полігону засіяв соняшником. У селах навколо Кривого Рогу він робив дуже добрі вчинки. Будував котельні, які працювали на відходах, що лишаються після збору врожаю, які цей добродій продавав громадам по завищеним цінам, щоб наживатись навіть на цьому. І знаєте що?
Пан Зеленський знає про ці історії. Можливо, звісно, не про усі, але про найкричущі знає. Тому фактично йому немає на кого замінити вілкулів зараз.
Здравствуйте.
Адже не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що під час війни замінити одних ворюг на інших – це дуже погана перспектива. Так, вілкуляки крадуть як божевільні, але при цьому вони розуміють, що треба зробити, як треба збрехати, щоб у суспільстві не почались незворотні процеси, які прямо чи опосередковано вплинуть на ситуацію у воюючій країні.
Это надо тоже понимать.
Нові ж обличчя чекали майже 4 роки, щоб почати красти в таких масштабах, як крадуть вілкуляки. Вони ходять поза вуглами і мріють про той день, коли дорвуться до корита і будуть жерти в три рила.
Прикольно.
Це розуміють не тільки в офісі президента, а й ті місцеві олігархи, які при вілкулах збудували свою імперію. Такі представники єврейської діаспори, як пан Лірон Едері та пан Мармер, не хочуть змінювати зрозумілий статус-кво на незрозумілих голодних зелених депутатиків, які, вочевидь, рано чи пізно до них прийдуть за своєю частиною їхнього майна.
Наши люди мудрые.
Пан Едері, наприклад, про що розповідали нам інші криворізькі журналісти, має відношення до забудови ларьками площі Визволення. Ці ларьки оберігають вілкуляки. А що буде з ними, коли прийдуть зелені депутатики? Треба буде або прибрати ларьки, або платити в іншу кишеню за них.
5 миллионов.
А ще пан Равін має відношення до монополіста, який ремонтує дороги в Кривому Розі за цінами у 8 разів більшими, ніж якби будували ці дороги на Марсі.
Фірма в рівних частинах належить ТОВ «Грінфорд С» Самвела Єганяна, Едері Менахем Мендел, якого пов'язують з головним рабіном Кривого Рогу Ліроном Едері.
Що буде, коли вілкуляк приберуть? Новий зелений голова або запросить незрозумілий відкат, або допустить конкурентів, які дійсно будуть будувати дороги. Ну, чи вдаватимуть, що будують, але вже без участі у цьому пана Равіна. Розумієте, на чому тримається влада Вілкуляк і чому ми не позбудемось їх через рішення президента? Пан Мармер – один з найбагатших людей в цьому місті. Йому належить майже все – заводи й пароходи. Він нажив неймовірні статки на Кривому Розі, але для Кривого Рогу нічого не зробив, окрім тіари на площі Визволення. Навіщо жадібній людині, яка майже нічого не зробила для міста, ділитись своїми статками з кимось іншим? Навіщо шукати нових посередників і знову домовлятися з кимось, щоб збудувати новий торгівельний комплекс, якщо вже все вирішено і договорено з вілкуляками? Підсумуємо. Вілкуляки зробили те, про що мріяв Янукович. Збудували імперію всередині держави. Імперію з чіткою вертикаллю влади, у прямому сенсі, як мафіозний клан в Америці. Під час війни просто неможливо знайти таку армію полісменів, яка б розслідувала всі ці 13-річні схеми і махінації. А ще важче знайти армію чиновників, які займуть місце мафії і почнуть ефективно та чесно працювати.
Ну так чи не так?
Якщо Зеленський прийме рішення замінити вілкуляк на членів своєї партії, вони засеруть йому репутацію так сильно, як це ніколи б не зробив жоден його політичний опонент. Якщо замінить на когось іншого, якусь іншу партію та інших людей, тоді важко спрогнозувати, що буде. Якщо в нових щось вийде, це теж вдарить репутаційно. А якщо не вийде, може бути так, що люди образяться на цю заміну шила на мотовило. Тому, я переконаний, у Зеленського зв'язані руки. А вілкуляки тут не так, як рашисти в Херсоні, а й справді надовго, якщо не назавжди.
Мягко говоря.
Бо вже зараз витрачаються неймовірні кошти та сили, щоб задурити людей і отримати собі електорат на наступні вибори, на які брехло Саша піде аж бігом. А якщо соціологія покаже, що він не проходить, будуть просувати когось на кшталт Павлова. Але цього разу це буде Женя Удод або Саша Катріченко.
Нахуй пошел.
Може бути дуже велике горе.
Якщо до кінця війни в цьому плані нічого не зміниться, то для мешканців Кривого Рогу вихід лишається лише один, точніше два: покинути Кривий Ріг і чекати, поки ця ракова пухлина сама не здохне, або боротися за своє місто до кінця. Як боротись? Якщо вам цікаво, розповім у наступному відео, тож обов'язково підпишіться на канал. У кінці хочу вас запитати. Я дивлюсь по статистиці Ютуба, якщо кожен день робити відео, перегляди трошки падають, бо глядачі, я так розумію, стомлюються постійно чути про вілкуляк та їхні злочини.
Та звичайно.
Тому я вирішив робити випуски двічі на тиждень, щовівторка та щоп'ятниці. Що ви про це думаєте? Пишіть у коментарі. Ну а на цьому все. Щиро дякую за вашу увагу. Слава Україні, слава нашим захисникам, ганьба корупціонерам і перевзутим рашистам. Живіть довго та процвітайте, а вілкуляки згиньте в пеклі.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.